Говорили ми про те, що будуть стихійні перекриття транспорту і руху, і буде змінений громадський рух громадського транспорту у Львові в неділю 6 листопада у зв'язку з напівмарафоном. А зараз більш детально поговоримо конкретно про весь транспорт і транспортну інфраструктуру із нашими гостями. Святослав Товстига, член громадської організації «За якісний транспорт», та Дем'ян Данилюк, представник громадської організації «lypneva.com» та фахівець із мобільності. Доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Знаємо, що вчора відбулася зустріч, як покращити транспорт у Львові. Чим вона закінчилася?
Вчора відбулася зустріч в частині для засобів масової інформації. Це була друга зустріч. 2 тижні тому була зустріч із депутатами міської ради, на якій представлялась так само три блока. Тобто перший блок – як їздить транспорт по даним GPS, другий блок – це було підготовлення до конкурсу в частині того, як має відбуватися у нас конкурс, договори закінчуються і має в кінці року бути. І третій блок – це Дем'ян представляв, як є в Європі і що нам потрібно, до чого нам треба прагнути.
Тобто ви зробили зустріч. Тепер розкажіть, яка все-таки основна проблематика громадського транспорту у Львові?
Почну я з першого блоку і плавно перейдемо до третього блоку, де Дем'ян розкаже, що в нас в перспективах має бути. Що в нас є? Тобто, якщо проаналізувати дані GPS, то в нас в середньому транспорт, якщо брати цю суботу і в неділю, в вечірній час після 19 години транспорт їздить з показником 50% виконання. Тобто, якщо мало бути порядка 500 автобусів, то ввечері їздить порядка 52%, тобто в районі 260 автобусів.
Це самовільно вони роблять?
Ну, звісно, що самовільно, бо є паспорти, і згідно паспорта вони мали би виконувати всі 100% виконання рейсів, а є порядка 52.
Водії.
А зранку з 9 по 10 є коливання в районі 65% виконання рейсів.
А коли є 100% виконання рейсу?
А 100% у нас майже ніколи немає.
Ага, тобто <laughs> завжди цифра від 50.
У нас в кращому випадку в робочі дні це є порядок наближено до 70%. Тобто в нас в ранковий період 75, ну, можна так сказати.
Угу.
Але щоб в нас було більше, ніж 80 по всіх АТП, якщо сплюсувати, щоб у нас вийшло більше 80, то в нас не виходить, на жаль.
Вау.
Які ще проблеми?
Це одна із проблем. Тобто, щоб цю проблему вирішити якось, тобто не якось, а є ряд речей, що потрібно зробити. Про це ми говорили в другому блоці, це є договори, це є конкурси, вони в нас мають мала би відбутися. Договори в нас закінчуються 31 грудня, тобто згідно постанови Кабінету міністрів договори мали би бути зроблені за 2 місяці до завершення, тобто фактично зараз вже мало би відбуватися конкурс. Станом на зараз конкурс не оголошений, управління транспорту каже, що воно в січні буде оголошене, тобто у нас в січні місяці транспорт буде мінімум місяць часу їздити без договорів і без жодних документів, і відповідно, можливо, ще більш хаотичніше, ніж зараз. Тобто в них не буде ні договору, ні паспорту, і на них взагалі ніякого впливу не буде.
Говорячи про насиченість громадського транспорту, якщо виїдуть всі 100%, чи не буде тоді ще більших проблем із рухом у Львові? Адже рух і так ускладнений досить.
Якщо вийде 100%, це означає, львів'яни будуть їхати, не будуть чекати більше, ніж 10 хвилин. Відповідно, якщо вони будуть чекати орієнтовно до 10 хвилин, тобто інтервали будуть збережені, тобто львів'яни зранку не будуть їздити як так в переповненому транспорті. Тобто їм не прийдеться залазити на останню сходинку, а, умовно кажучи, останні ті 2-3 сходинки будуть вільними і в салоні буде вільніше, ніж зараз.
Угу. Просторіше.
Є ще одна проблема така, це неналежний стан, санітарний стан, власне, обслуговування, так, маршруток. Чи можна з цим якось боротися і чи є настільки це справді складною проблемою зараз?
Дем'ян, може розкажеш, як в цивілізованому світі
Так, що ми можемо, який досвід можемо взяти у європейців?
Ну, найперше, напевно, те, що яка в нас є проблема і яка не була вирішена ще з 2012 року, коли проводилась попередня реформа, це брак рухомого складу. Тобто його як не було тоді, власне, через що реформа і провалилася, так його немає і зараз. Тобто проблема є як з трамваями, так і з тролейбусами. З тролейбусами взагалі ситуація катастрофічна. І з автобусами, тобто їх є недостатньо, їхня пасажиромісткість також замала. І, власне, чому так відбувається? Тому що в основному це автобуси, це приватний транспорт, а приватний, тобто приватна власність і приватні перевізники, вони не працюватимуть собі в збиток. То зрозуміло, як і будь-який інший бізнес. Тому вони намагаються будь-якими методами оптимізувати свої витрати. Тобто, відповідно, санітарний стан, вони про нього не дбають, бо на це треба кошти. Стан салону теж технічний, стан, справність тих автобусів, їхня мийка і тому подібне. Тобто все це намагаються мінімізувати, тому, власне, маршрутки виглядають такими розваленими і не їздять ввечері, тому що пасажирів вже менше, відповідно, кількість платних пасажирів теж зменшується, і все це впливає. І чим ми відрізняємось від країн Європи, тобто тут не йдеться тільки про ЄС, а загалом про Європу, Тим, що там місто наймає перевізників, незалежно від форми власності, чи це приватні перевізники, чи це комунальний транспорт, їм оплачується робота за кілометри. Тобто їм вже немає значення, чи є пасажири, чи немає, бо місто з бюджету оплатить їм цю роботу. Те, що вони їздили, і вони в цьому зацікавлені їздити якомога більше і якомога довше. Тобто, ну, у Львові можна навести такий приклад з тими маршрутками, які їздять в Ашан. Тобто вони регулярно їздять, там ніхто не платить, і все нормально відбувається. Та? Чому? Бо Ашан оплачує цілу роботу. Зрозуміло, що там,
Ну, будемо називати торговий центр в Сокільниках.
ну, не тільки, тобто загалом по Львову, тобто він оплачує їм цю роботу, і зрозуміло, що люди там купують, якби це компенсовується. Але так само ми ж веземо людей на роботу, та, тобто місто має їх доставити, щоб працювала економіка міська, щоб це було зручно і комфортно. І відповідно, от, тобто це чим ми відрізняємося? Тобто можна говорити і про Білорусь, і про Македонію, не тільки про країни Євросоюзу, в яких це працює так само. Тобто місто наймає перевізника, платить йому гроші за кілометр, за цілий день, відповідно місяць, рік. І тому транспорт їздить нормально, він в справному стані. А в нас все відбувається так, що за 4 гривні все має окупитися. Ну такого просто не може бути.
Це з пасажира, ну і відповідно багато пільгових пасажирів є. В кінці літа і початку осені відбувся великий скандал, який призвів до такого невеликого транспортного колапсу, коли перевізники просто вийшли на страйк і перестали виїжджати на свої маршрути.
Так.
Чи спостерігали ви за цією ситуацією, чи брали участь і чим вона взагалі закінчилася?
Я скажу одну просту річ. Станом на зараз, з тої інформації, якою я володію, тобто чого добивалося, тобто зменшення пільг і чого на фініші їм запропонували виділення там 10 мільйонів. Станом на зараз цих 10 мільйонів ніхто не виділив, і чомусь ці страйкарі не протестують і знову ж нічого не вимагають. Тобто, що на меті стояло? Чи стояло ж показати Львів в негативному стороні цих організаторів, чи стояло добитися коштів, чи чого? Ну, станом на зараз коштів немає і чомусь водії знов нічого, про страйк ніхто нічого не говорить. Тобто того, що вони нібито добилися виділення коштів, їм не перераховано і навіть не почато процедури, і чомусь вони про це не кричать.
Ну, власне. Угу. Чи очікуємо ми на покращення в громадському транспорті найближчим часом Львова, чи треба ще дуже багато зробити для того, щоб зручніше було користуватися?
Все залежить від того, наскільки місто підійде до цього. Бо станом на зараз місто бере європейські, так би мовити, під європейським соусом правильні практики, але не в повному обсязі, а береться з контексту, щось виривається і кажеться, о, це в Європі так робиться. Насправді, Добре, що ми там купили якісь автобуси, але знову ж ми їх купляємо хаотично, не знаючи на які маршрути, просто аби купити. В той час, коли в нас електротранспорт в плачевному стані, коли в нас тролейбус в середньому в обід виїжджає в районі 40 одиниць, на тролейбусних маршрутах є маршрути, де по одному тролейбусу їздить, а ми кричимо, що ми купляємо автобуси чи купляємо 5 нових тролейбусів, хоч можна шукати якісь механізми. 5 тролейбусів для Львова це є нічого.
Це мало. Угу.
І знову ж, якщо брати в пасажирських перевезеннях, конкурси мали відбуватися десь зараз. Конкурси затягуються на січень. Чи вони в січні будуть проведені, так само незрозуміло. Чи вони будуть в лютому проведені, чи вони ще щось затягнуться. Тобто, знову ж, є пряме порушення постанови Кабінету міністрів, яке, за свою чергу, тягне хаотичні перевезення протягом місяця часу. Тобто, кому воно вигідно, побачимо.
Угу.
Знову ж, договори – річ така. На базі чогось можна щось від перевізника вимагати. Станом на зараз ще не є ці договори публічними, ні перевізники, ні громадськість не знає, які в нас будуть оці правові відносини між перевізником, містом і пасажиром до електронного квитка.
Які умови? Угу.
Тобто все дуже аморфно і нічого конкретики немає. Тобто якщо зараз не починаються більш публічні речі і не починається напрацювання, тобто що ці зустрічі, які ми ініціюємо, є на меті, щоб цей процес максимально зробити прозорим і максимально пояснити основну проблематику всім категоріям. Це як і засобам масової інформації, що було вчора, 2 тижні тому це були депутати, запрошували. Думаю, на наступний тиждень я ще окремо з інженерною і фінансовою комісією міської ради будемо говорити. Тобто ці всі категорії пропрацьовуються, щоб постаратись донести, яка є проблематика у Львові насправді, а не те, що в нас пишеться в транспортній стратегії, а транспортна стратегія складається з 4 листочків, а 4-го із цифрами, які дуже є, не відповідають дійсності.
Угу. Ну що ж, сподіваємося, що найближчим часом ваша робота все ж таки увінчається успіхом і нам стане простіше користуватися громадським транспортом.
Надіємось.
Святослав Товстига, член громадської організації «За якісний транспорт», а також Дем'ян Данилюк, представник громадської організації «lypneva.com», а також фахівець із мобільності. Далі маємо відео, будемо зустрічати нового гостя.